Навесні 22-го року у декількох кварталах канадського міста Вінніпег зникло 4 жінки. Всі вони були корінними американками. Навесні цього року має відбутися суд над підозрюваним у їхньому вбивстві. Жінки почали зникати ще взимку. Першу з них, жінку на ім'я Ребека Контуа, востаннє бачили в центрі міста в лютому 2022-го. Через кілька тижнів за декілька кварталів від центру в районі Норт-Енд зникла Мерседес Міран. Трохи більше ніж через місяць, 1 травня, зникла Морган Гарріс. Її востаннє бачили на розі Мейн-стріт і Генрі Авеню. Цікаво те, що про її зникнення повідомила не її родина, а якийсь анонім. Ребеці Контуа було 24, вона мати однієї дитини. Мерседес Міран 26, у неї було двоє дітей. І Морган Гарріс було 39, вона була матір'ю 5 дітей і навіть мала одного онука. Якщо співставити місця зникнення всіх жінок, можна побачити, що всі вони зникли більш-менш в одному невеликому районі біля центру міста. І можна було б припустити, що тут діє якийсь серійний маньяк або викрадач. Але ці зникнення не привернули увагу копів. Справа в тому, що Вінніпег має одні з найбільших показників у Канаді по зникненню людей. За 2022 рік там зникло 9300 чоловік, тому на зникнення кількох жінок у невеликому районі протягом пари місяців просто не звернули уваги. Так було, доки всередині травня за 6 кілометрів від центру міста в районі Норт-Кілдонан перехожий не помітив щось схоже на людські останки на смітнику за невеликим житловим будинком. Поліція оточила це місце та ретельно обшукала смітник. Через 2 дні за результатами експертизи виявилося, що це були останки Ребеки Контуа. Поліція почала перевіряти всіх мешканців будинку, до якого належав цей смітник. І врешті-решт висунула звинувачення 35-річному чоловіку на ім'я Джеремі Скібіцькі. Звістка про вбивство, так само як і про зникнення людей, не була чимось незвичним для Вінніпега.
Адже Вінніпег має також і одні з найвищих показників у Канаді по кількості вбивств на душу населення. Вище показники тільки у Тандер-Бей. Але вбивство Ребекки Контуа все ж було досить тривожним. Загалом через характер вбивства. По місту ходили різні чутки. Поліція досі не розкрила всі подробиці, але один із поліцейських, який обстежував місцезнаходження останків, дав такий коментар. Це була по-справжньому жахлива сцена. Справа в тому, що була знайдена лише частина тіла. Поліція також вважала, що це не єдина жертва. На наступний день після арешту Скібіцькі в його квартирі провели обшук. І, виходячи з того, що вони там знайшли, поліцейські сказали, що очікують знайти набагато більше жертв. А це означає, що в Вінніпезі з'явився новий серійний вбивця. До цього ним був Шон Лейб, який теж убивав корінних американок. Оскільки останки були знайдені на смітнику, поліцейські припустили, що вбивця позбувався тіла маленькими шматочками. Відповідно, інші частини тіла вже могли бути вивезені на сміттєзвалище. Тому вони почали обшукувати звалище на Брейді Роуд. Це найбільше звалище в провінції, яке містить близько 5 мільйонів тонн відходів на 8 квадратних кілометрах площі. 15 червня вони знайшли ще останки. Аналіз підтвердив, що вони також належать Ребеці Контуа. Але поліція підозрювала, що там можна знайти набагато більше тіл. Та розпочинати більш детальний обшук звалища поліція не стала. Звалище надто велике і грошей на це не було. Джеремі Ентоні Майкл Скібіцькі був усиновленою дитиною і навчався в альтернативній середній школі Аргайл. Колишні однокласники пам'ятають його як дивака високого зросту з сивим волоссям навіть у підлітковому віці і низьким голосом. Схильності до насильства він проявляв вже тоді. Один з його однокласників розповідав, що серед інших хлопців Скібіцький був тихим як миша і навіть боявся їх. А от до дівчат він проявляв агресію. Так, під час посиденьок вдома у однокласника він жбурнув одну дівчину через усю кімнату. В поле зору правоохоронців він спочатку потрапляв через незначні правопорушення, наприклад, підробка документів. Та чим дорослішим він ставав, тим більше вчиняв насильства щодо оточуючих. Перше серйозне правопорушення він скоїв у 2015 році. Він був заручений з жінкою і жив з нею в центрі Вінніпега.
Вона була вагітна від нього. Під час сварки він приставив до її живота ніж і погрожував вбити їхню ненароджену дитину. За це він отримав 2 роки умовного терміну і заборону наближатися і будь-як контактувати з жінкою. Її ім'я не розголошується. Але Скібіцький все одно прийшов до неї і шантажем намагався вмовити бути разом. Він сказав, що вб'є себе, напившись таблеток, якщо вона відмовить йому. Жінка спочатку погодилась прийняти його назад. В першу ж ніч, коли вона заснула, Скібіцький зґвалтував її. Після цього вона подала в клопотання в суд про охоронний припис. Її заява завершувалася такими словами: «Він не зупиниться, доки я не помру». Але з неясних причин клопотання було відхилене, і Скібіцький уникнув покарання. Далі Скібіцький час від часу вів життя безхатька. Більшість часу він проводив в центрі міста, а також Норт-Енті та Сайт-Пойнт-Дугласі. Саме місто Вінніпег – це місто контрастів, де пересікаються велич та занедбаність. На початку ХХ століття це було третє за величиною місто Канади, економічний та сільськогосподарський центр. В центральних районах міста можна побачити старовинні будівлі вікторіанської епохи. На околицях порожні напівзруйновані складські приміщення, занедбані мотелі та притулки для безхатьків. Майже половина мешканців міста живе за межею бідності, і майже половина мешканців – це корінне населення. А там, де живе багато бідних і нужденних людей, завжди з'являються ті, хто хоче цим скористатися – наркоторговці, торговці людьми і різні маньяки. Просто тому, що на зникнення таких людей будуть менше звертати увагу. Вони нікому не потрібні. Деякий час Скібіцький жив у наметі під мостом в районі Сайт-Пойнт-Дуглас. Там він познайомився і потоваришував з чоловіком на ім'я Габріель Делорм. Делорм стверджував, що Скібіцький, який ніде не працював і жив на соціальну допомогу, шукав гроші, щоб купити мет. Саме на любові до наркотиків, відеоігр та до музики, особливо класичної, і зав'язалася їхня дружба. Скібіцький навіть грав на скрипці. Однак вони розходились в поглядах на релігію. Делорм описує Скібіцький як ультратрадиційного християнина, який постійно цитує священне писання.
І як расиста з особливою ненавистю до євреїв. У 2018-му Скібіцький жив у маленькому занедбаному мотелі King's Motor Hotel, а згодом навіть винайняв квартиру у західній частині міста. Майже щодня він їздив автобусом до громадського центру, де годували безпритульних. Такі центри часто приваблюють маньяків, наркоторговців і торговців людьми, тому що там легко можна знайти беззахисну жертву. От і Скібіцький їздив туди не просто так. Один з охоронців громадського центру згадує, що одного разу Скібіцький пристав до жінки та намагався забрати її додому проти її волі. Під час сварки з охороною він заявив, що є прихильником переваги білої раси, та втік до того, як приїхала поліція. Також він часто навідувався до християнської організації місії Сілоам, яка годувала безпритульних гарячими стравами. Там він знайомився з жінками і намагався заманити їх до себе додому, обіцяючи наркотики і гарячий душ. Так, одного лютневого вечора він зустрів Діану. Діана була метискою. Коли вона познайомилася зі Скібіцьким, вона жила на вулиці і мала сильну залежність від мету. Вона згадує, що Скібіцький підійшов до неї і заговорив. Він здався їй дуже милим і чарівним. Він представився як Девін Пліскін, що, очевидно, є відсилкою до Боба Змія Пліскіна, антигероя з фільму «Втеча з Нью-Йорка». Тож він запросив Діану до себе додому. Вона була не перший день на вулиці і знала, що це небезпечно, але не змогла втриматися від спокуси теплої квартири, душу та м'якого ліжка. А також і про наркотики не варто забувати. Протягом зими і весни їхні стосунки з Діаною розвивалися і підкріплювалися метамфетаміном та токсичною співзалежністю. Діана відчайдушно тікала від самотності та життя на вулиці, а тому терпіла періодичні спалахи гніву Скібіцькі і його все більш дивну поведінку. Одного разу в аптеці Скібіцький раптово гучно звернувся до всіх людей, які там знаходилися. «Можна хвилиночку вашої уваги, не хвилюйтеся, я не збираюся вас грабувати». Далі він став перед Діаною на коліно і зробив їй пропозицію. Хоч Діана і була збентежена і не впевнена, вона сказала так. Після цього Діана познайомила його зі своєю матір'ю, яка одразу не взлюбила Скібіцькі.
Він здавався їй підозрілим і лячним, ніколи не дивився їй в очі. Діана сказала, що Скібіцький майже ніколи не розмовляв з її мамою і сидів з похмурим виглядом. Мати почала вмовляти Діану розірвати стосунки, після чого почала отримувати дзвінки з погрозами, нібито від неофашистського угрупування Proud Boys. Діана не знає, чи був Скібіцький насправді членом угруповання, і припускає, що дзвонив особисто Скібіцький. Але навіть якщо він і не був членом неофашистської групи, він чудово б у неї вписався. Одна його однокласниця розповіла, що видалила його з друзів у Фейсбук через постійні публікації расистського та антисемітського контенту. Він заперечував Голокост, а також публікував фото себе з залізним хрестом, німецькою військовою нагородою, яка стала нацистським символом у 30-х роках. Також він стверджував, що є офіційним членом Святої Європи, групи ультраправого руху, який закликає до рехристиянізації Європи та її колишніх колоній. Діана та Скібіцький таки одружилися. Церемонію вони провели прямо в квартирі. В якості свідків виступили якісь незнайомці, ім'я яких Діана не пам'ятає, бо була під кайфом. Але шлюб нічого не змінив, хіба що Скібіцький став більш жорстоким через постійне вживання наркотиків. У 2019 році старий знайомий Скібіцький, з яким той жив в наметі під мостом на Осборн-стріт, Габріель Делорм, написав у Фейсбук, що шукає житло. Скібіцький запропонував йому пожити разом з ним і Діаною. Спочатку вони жили нормально, ладнали між собою і навіть всі разом намагалися кинути наркотики. Та все ж згодом вживання наркотиків відновилося, а разом з тим Скібіцький знову став проявляти агресію. Делорм пригадує, як одного разу бачив, як Скібіцький сперечався з Діаною по телефону. Після того, як вони закінчили розмову, він від люті розтрощив каркас свого ліжка на шматки. Одного разу ввечері Скібіцький повернувся додому весь спітнілий і розлючений, розмовляв якось безладно. Він попросив Делорма зайнятися сексом з Діаною на його очах. «Я просто грав у відеоігри, займався своїми справами», – каже Делорм. А він вривається і каже: «Привіт, ти мій друг, не міг би ти дещо для мене зробити?» Це було вперше, коли Делорм побачив настільки дивну поведінку свого друга. Він відмовив в такому дивному проханні і незабаром виїхав з квартири. Стосунки Діани і Скібіцький дедалі погіршувалися. Вона часто викликала поліцію під час його спалахів гніву, але щоразу поліція відпускала його без висування обвинувачень.
Діана стверджує, що так само, як і свою попередню наречену, Скібіцький неодноразово ґвалтував її, коли вона спала. Він постійно надсилав їй у Фейсбук цитати із Біблії, в яких говорилося про те, що жінка має повністю бути під владою чоловіка. Цим він намагався виправдати насильство над нею. Він також вірив у янголів. Він писав Діані: «Мені буквально потрібен янгол, який би спустився з небес і наказав мені вбивати. Я ніколи не бачив янголів, але я вірю, що вони існують». У першу річницю їхнього шлюбу Діана подала заяву в поліцію на видачу захисного припису, мотивуючи це тим, що вона боїться, що чоловік уб'є її, обставивши все як передозування наркотиками. У бланку заяви на питання, чи є у Скібіцькі зброя, Діана вказала «так» і дописала «його тіло – це зброя». Суддя видав припис, і Діана переїхала. Але пара все одно продовжувала спілкуватися. У лютому 21-го Скібіцький знову напав на Діану. Він вдарив її по голові, спричинивши струс мозку. Від чого у Діани почалися проблеми з пам'яттю, ускладнені травмою, яку вона отримала кілька років тому. Скібіцькі висунули звинувачення у нападі. Йому загрожували роки ув'язнення, але він знову зміг уникнути покарання. Звинувачення були частково зняті, тому що суддя визнав свідчення Діани недостовірними через проблеми з пам'яттю. На суді Діана сказала прокурору, що Скібіцький врешті-решт точно когось уб'є, якщо вийде на свободу. В жовтні 21-го Скібіцький переїхав в іншу квартиру в районі Норт-Кілдонан. Вона стала його останнім місцем проживання до арешту. Він знову почав активно навідуватися до притулків для безхатьків, де часто сперечався з персоналом. Поліція вважає, що саме в цей час він почав вбивати. Свою першу жертву він вбив в березні 22-го. Це була жінка, особу якої досі не вдалося встановити. Але поліція вважає, що їй було близько 20 років, і вона була корінною американкою. Через кілька тижнів Габріелю Делорму знову потрібно було житло, і він попросився до Скібіцькі пожити. За словами Делорма, Скібіцький поводив себе ще дивніше і зловісніше, ніж раніше. Він ще більше говорив про перевагу білої раси, і Габріель виїхав за кілька тижнів до того, як Скібіцькі заарештували за вбивство Ребекки Контуа.
У той час дівчина на ім'я Кембрія Гарріс вже розшукувала свою матір Морган Гарріс, яку востаннє бачили поблизу вулиць Мейн і Генрі. Морган Гарріс була бездомною. Вона періодично проходила через програми лікування від наркотичної залежності і різні притулки, тому надовго ніколи не пропадала з поля зору. Життя її було важким. Морган народилася у Вінніпезі у неблагополучній родині. Ще з дитинства її забрали від батьків, і вона росла в прийомній родині. У 18 вона завагітніла і народила дочку Кембрію. Після неї були ще четверо дітей. Якийсь час все було нормально, родина жила під одним дахом в хорошому будинку у Вест-Енді. Одного ранку, коли Кембрії було 6, вона повернулася з ночівлі з будинку своєї тітки і побачила біля свого будинку поліцейські машини і мішки для сміття з речами її родини, які лежать на галявині. За словами Кембрії, хтось подзвонив у службу у справах дітей та сім'ї і повідомив, що її мати вживає наркотики. Кембрія провела роки у притулках та прийомних сім'ях. У підлітковому віці вона почала активно бачитися зі своєю матір'ю, не дивлячись на те, що їм було заборонено бачитися без нагляду соцпрацівника. Вони годинами розмовляли і гуляли містом. Іноді Кембрія помічала на матері синці. Морган розповідала дочці про чоловіків у барах, готелях і притулках, які пропонували їй наркотики за секс і били її. Коли Кембрія дізналася про арешт Скібіцькі, вона одразу згадала про розповіді мами і зайшла на його сторінку у Фейсбук у пошуках якихось підказок. Через кілька місяців після зникнення її матері Кембрія приєдналася до волонтерської групи під назвою «Ведмежий клан». Волонтери займалися допомогою корінним американцям у Вінніпезі. Ведмежий клан взявся за пошуки Морган Гарріс і Мерседес Міран, ще однієї жінки, яка зникла тієї зими. Як і Морган, Мерседес опинилася на вулиці після того, як соціальна служба забрала її дітей, і ніхто не бачив її близько 2 місяців. Волонтери розклеювали плакати про розшук біля притулків, готелів, барів, ломбардів і покинутих будівель. Шукали під мостами і вздовж берегів річок, де зазвичай влаштовували табори безхатьки.
У вересні Кембрія здала в поліцію зразок крові для порівняння з національною базою даних зниклих безвісти та вбитих. У грудні поліція зателефонувала Кембрії та її родині, щоб повідомити про те, що Морган, ймовірно, була серед жертв Скібіцькі. Так само, як Мерседес Міран і ще одна жінка на ім'я Машкоде Біжікі Ікве. Частина тіла Морган Гарріс теж була знайдена на смітнику за будинком Скібіцькі. Решта її тіла, ймовірно, була на міському сміттєзвалищі Прейрі Грін. Поліція вирішила не шукати тіло. За словами начальника поліції Вінніпега Денні Сміта, це було б надто дорого і надто небезпечно, враховуючи малі шанси на успіх. Минуло надто багато часу. З тих пір поверх того місця, де ймовірно були останки, було скинуто 10 тисяч вантажівок сміття. Так як місцева поліція шукати останки не хотіла, Кембрія та одна з її сестер поїхали в Оттаву, де правозахисники організували мітинг на парламентському пагорбі з вимогою розпочати обшук сміттєзвалища. Вони зустрілися навіть з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Він пообіцяв виділити гроші на пошук. Через кілька тижнів, повернувшись додому, члени сімей жертв створили табір протесту вздовж Трансканадського шосе неподалік від сміттєзвалища. Спочатку табір являв собою просто альтанку з натягнутим брезентом. Потім хтось привіз намети, інструменти, балони з газом для обігріву, і населення табору значно збільшилось. Зрештою, поліція, судово-медичні експерти, лідери общин корінних американців і асамблея вождів Манітоби зібралися разом, щоб розробити план і методику обшуку звалища і підрахувати, скільки це буде коштувати. На більшості сміттєзвалищ вантажівки скидають сміття у комірки. Це ями, кожна розміром з футбольне поле. Потім сміття засипається шаром ґрунту, який своєю вагою утрамбовує сміття. Після цього ґрунт знімається і засипається новий шар сміття. Найбільш практичний підхід, на думку експертів, починався б з переміщення екскаватором сміття до вантажівки, яка доставляла б його до тимчасової будівлі, побудованої на місці. Там його можна було б механічно розділити за розміром і подати на серію конвеєрних стрічок. Металеві предмети знімаються магнітами. Тоді команда техніків, укомплектована повним захисним спорядженням через токсичні хімікати, азбест та інші небезпеки, почне обшукувати матеріал, який повільно просувається повз них. За оцінками, пошуки можуть зайняти від 5 місяців до 3 років.
А коштуватиме все це 184 мільйони доларів. І все це без гарантії на успіх. Незважаючи на складність і ціну, експерти вважають, що пошуки варто проводити, хоча б з тієї причини, що інакше це означатиме, що викидання тіл на сміттєзвалище є ефективним способом позбутися тіла. І це вагомий аргумент, оскільки такі випадки у Вінніпезі уже траплялися. Останній серійний вбивця міста Шон Лейб був засуджений всього за два вбивства, тому що тіло його третьої жертви, Тані Непінак, так і не знайшли на сміттєзвалищі. Скібіцький зараз перебуває у виправному центрі Мілнер Рідж за 90 кілометрів від Вінніпега. Йому пред'явили звинувачення у вбивстві першого ступеня, а суд у цій справі має початися в квітні цього року. Це буде дуже складний судовий процес, оскільки звинувачення висунули до того, як знайшли тіла жертв. Пошук тіл на сміттєзвалищі досі не почався. Якщо ви вперше на моєму каналі, то в описі я залишив посилання на список відтворення по темі True Crime. Загляніть туди. А також не забудьте підтримати канал вподобайкою, коментарем або навіть через функцію спонсорства. Побачимось у наступних відео.